Так, давайте тепер про ялинку. У нас взагалі ялинки дуже багато. Ламінат Классен. Раз. От там ялинки Вальсапана. Дуже багацько. Два. Французи. Там і десятка, і восьмерка, і дванадцятка, і товщина. Парадорчик. Ялинка. Три. Ну, паркет, само собою, розуміється. Ялинка в Беррі Аллоку, сама вузька планочка. Вони єдині, хто рекомендують приклеювати, ну, клеєвим способом вкладати свою ламіновану підлогу. Зараз вона йде водостійкою в 33 класі. Максимально реалістична подача. От не усі роблять максимально реалістичну подачу, тому що от вроді би дивишся, вроді би ламінат, але він не завжди схожий на дерево. Так що, та і все з ялинкою. Хоча ялинка ще в нас є у Каіндла, але вона вже в подачі йде, ну, наприклад, в одній планці йде отак ялинка. О, це у нас скільки? 5 виробників по ялинки, да? Тільки 5.